Чому Бог мене карає? Дорогі мої, ці питання нам, священникам, задають нерідко. Зрозуміло, що питають так зазвичай люди, які переживають якусь велику біду. Запитують з болем і нерозумінням. Для багатьох з цього починається розмова з Богом. Чому Бог допускає страждання і смерть? Відповідь, що здається очевидною. Добре, коли в людини з'являються питання до Господа. Звичайно, було б краще, якби нас до нього приводило не горе, а любов. Але часто буває саме так. Допоки немає в житті великих проблем, про Бога якось не думається. Недармо ж у народі кажуть: поки грім не гримнить, Іван не перехреститься. Тому є спокуса відповісти на ці гіркі, гіркі стогони: а коли ви востаннє відкривали Євангеліє? Коли востаннє ви молилися? Ніколи. Ну так, чого ж ви тоді хочете? Ви ж носите у своїй душі поклади нерозкаяних гріхів. А як у вас із заповідями? Ну от бачите, ви їх навіть і не знаєте, а ще запитуєте, за що? Така відповідь буде, напевно, справедливою. Дійсно, які претензії можуть бути у людини до того, про кого вона і знати особливо не хотіла, доки все в житті складалося нормально. Але людина з бідою прийшла. Їй допомогти треба, а не викривати. Шкода, звичайно, що ще задовго до того, як запитати за що, не були поставлені інші питання. Хто я, Господи? У чому сенс, мета і цінність мого життя? Чого ти чекаєш від мене? Яким бажаєш бачити мене? І куди мене ведеш?
От з чого б починати нам діалог з Богом, а не доводити своє безглузде блукання життям до того моменту, коли все починає рушитися, ґрунт з-під ніг і бідолаші залишається тільки в замішанні розводити руками і запитувати про причини гніву Божого. От і треба допомогти людині звернутися до Господа з цими питаннями, найважливішими, засадничими. І тоді в міру їх рішення питання «за що?» зникне само собою. Точніше, не зникне, а трансформується в інше. Для чого? Чи може бути зло від Бога? Біда, скорбота, страждання – усе це зовсім не обов'язково кара за гріхи. А то було б занадто просто. Усі праведники жили б розкошуючи, сито і забезпечено, ніколи б не хворіли і помирали в глибокій старості. А люди негідні навпаки були б кволими, бідними і довго б не жили. Але ж нічого подібного не спостерігається. А значить, чи немає правди у Бога? Чи вона є? Але правда ця набагато глибша і вища, ніж здатен іноді зрозуміти наш недосконалий розум. Зрозуміло, для віруючої людини прийнятне тільки друге. Не все може зрозуміти і пояснити людський розум. Але сповнене вірою і любов'ю серце може обійтися і без пояснень. Той, хто любить Господа і довіряє Йому при будь-яких позбавлених, не запитуватиме за що, а скаже подібно до багатостраждального Йова: Господь дав, Господь і взяв, нехай буде ім'я Господнє благословенне. Йова 1:21. І ще Йов сказав такі слова: Невже добре ми будемо приймати від Бога, а лихого не будемо приймати? Йова 2:10.
Слова благородні, звичайно, але все-таки знову народжується нове питання. Значить, від Бога може бути і зло? Ні, не може. Усе, що від Бога, тільки добре. Але може бути таке, що сприймається як недобре нами, дітьми безрозсудними. От пригадалася мені розмова з одним хорошим дитячим хірургом. Він з гіркістю говорив: «Отче, я так дітей люблю, а вони мене не люблять. Навіть ненавидять іноді, звичайно. Я ж їм боляче роблю. А чому вони, зрозуміти не можу. Батьки розуміють, дякують, а дітям хіба поясниш, чому я їх мучу? Коли діти ці виростуть, тоді, звичайно, зрозуміють і будуть нескінченно вдячні людині, яка їм допомогла, а когось і врятувала. Зрозуміємо і ми, дорогі мої, коли виростемо духовно, тобто доростемо <clears throat> до Царства Божого. Ну, звісно, звичайно, якщо доростемо, бо залежить усе від нас. Закони неочевидні, але непорушні. Чи карає Бог людину? Біблія передає нам слова навіть дуже суворі, а іноді на перший погляд і несправедливі. Я Господь Бог твій, Бог-ревнитель, що карає дітей за провину батьків аж до третього і четвертого покоління, які ненавидять мене. Виходу 25. Хіба це справедливо? Якщо навіть такий недолік, чи то нелюд, як Сталін, одного дня сказав: син за батька не відповідає. Лицемірив, звичайно, знаємо ми, яку в ті часи не відповідали, але все-таки сказав, а тут до третього і четвертого роду. Втім, та ж Біблія в іншому місці свідчить, коли вустами другого пророка Господь каже прямо протилежне. Душа, яка грішить, вона вмре. Син не понесе провини батька, а батько не понесе провини сина. Правда праведного при ньому і залишається, і беззаконня беззаконного при ньому і залишається. Езекіїла 18:20.
Чому ж Господь суперечить сам собі? Це одне з тих численних біблійних протиріч, які тільки здаються такими, поки не копнеш глибше. Просто ми в слово покарання вкладаємо зазвичай юридичний сенс, а його в діях Божих шукати і не варто. Покарання Боже – природний наслідок порушення тих законів, на яких заснований наш Всесвіт. Є закони фізичні, для всіх очевидні. Наприклад, закон всесвітнього тяжіння. Хто нехтуватиме цим законом? Хто зробить крок з балкона багатоповерхового будинку, бажаючи прогулятися? Зрозуміло, що тільки божевільний, бо закон тяжіння є, і зневага ним карається каліцтвом або навіть смертю, залежно від висоти розташованого поверху. Закони духовні і моральні такі ж дієві, але не так очевидні. Порушення цих законів руйнує людську душу, ламає життя, робить нас нездатними приймати в себе благодать Божу, як нездатна приймати дощову вологу утоптана, скам'яніла земля. Кожен наш гріх рана, нанесена самому собі. Іноді це невелика подряпина, яку можна швидко залікувати молитовним зітханням. Іноді не обійтися без сповіді і, можливо, навіть без покаяння, а іноді неможливо повернути душі здоров'я і утамувати біль, не провівши її через очисні страждання. Ось чому, ось за що.
Сьогодні ще можемо почути запитання, за що нас Бог покарав війною, чи ми провинилися. Дорогі мої, Бог нас не карає, Він нас любить, Він ніколи не бажає і тим паче не створює страждань для людей. Усяке зло не від Бога, ба більше, Син Божий сам постраждав, прийнявши хресну смерть заради спасіння людства, доки не було гріха і війни не було, тому війна має джерелом гріх, а відтак вона не від Бога, а від диявола. Нам належить розуміти, що у нинішній війні наш український народ протистоїть не лише загарбникам, не просто російському війську, як і в біблійні часи.
Так і зараз на нашій землі також відбувається боротьба добра зі злом, істини з неправдою, бо боротьба проти гріховної темряви, проти влади диявола у цьому світі. І наш народ воює на боці світла разом з Богом. Саме тому ми просимо у нього сил тілесних і духовних, аби перемогти у цій війні, щоб ми могли захистити добро, не давши розповсюдитися злу. І він нам допомагає. Попри плани агресора, Україна досі є, вона не здалася, успішно захищається і має підтримку багатьох країн світу. Попри жорстокість і лють ворога, страх не полонив душі українців, не роз'єднав нас, не зневірив. Українці у важкі часи не втратили милосердя, взаємодопомоги, любові до ближніх. Навпаки, ці християнські чесноти якраз розкрилися під час війни з потрійною силою, а Бог сприяє нам у цьому. Кожне чудо в біблійній історії завершувалося як відповідь на певну проблему, бо неможливе для людей можливе для Бога. Луки 18:27. Тому Господь всякому добру допомагає, а зло зупиняє та обертає до добрих наслідків. У цьому є і промислительна дія Божа. Якщо Господь допускає щось тепер, то не від безсилля, але знаючи, як обернути це для добрих наслідків. Всі події, що стаються на землі, відомі Господу і мають свої причини, терміни і певну промислительну мету. Вони служать нашому спасінню. Людина не здатна осягнути промислу Божого. Вона звужує його до конкретної ситуації, проєктує на себе. Але Бог має повноту відання. Будь-яка подія є ланкою великої історії, має наслідки для багатьох людей. І повірте, то, що у нас відбувається, то не тільки для нас, це справжні події, будуть великі зміни в цілому світі. Умовно кажучи, якщо ми бачимо один-два елементи пазлу світової історії, то Творець усю картину і одночасно. Тому у свій час і час усякій речі під небом Час народжуватися і час помирати, час насаджувати і час виривати посаджене, час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятися, час ремствувати і час танцювати, час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час ухилятися від обіймів, час шукати і час втрачати, час зберігати і час кидати, час роздирати і час зшивати, час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час війни і час миру. Еклезіаста 3, 1, 8. Кожен з нас, дорогі мої, знає, що таке страждати, погоджується, як би фантастично і чудово не виглядали наші профілі в соцмережах, а усмішка не сходила з облич. Всі ми знаємо, що таке, коли болить всередині, коли чоловік з дружиною розлучається, коли хтось із ближніх гине на війні, коли втрачає щось чи когось значимого в житті. Навіть той, хто начебто лише святкує життя, знає про внутрішній біль. Фізичний біль можна спробувати усунути ліками. Біль зсередини значно підступніший та складніший. Біль зсередини ніхто, окрім тебе, не розуміє і не зможе навіть поспівчувати так, як би цього хотілося. Ніхто, дорогі мої, окрім Бога. Будьмо певні, якщо не запросити б Господа до своєї хворої і стражденної душі, то й не варто чекати зцілення. Лише коли ми довіряємо своє терпіння Всевишньому, отримуємо прощення. Але ж чому я, Господи, якщо моє життя – це постійне намагання йти Божими стежками, якщо я так люблю Бога, то чого ж Він так карає мене? Погодьмося, багато з нас ставили такі собі запитання. Бо ж якби моє життя було життям без Бога, гріховним і втраченим, було б зрозуміло, що Бог такий немилосердний, чому Він такий немилосердний. Або, може, щось не так у моїх стосунках з Богом, якщо Він дає мені таке терпіння. А може, варто перестати ставити питання навіщо? Запитаймо, і чому? Ніхто, ані люди, ані час не здатні вилікувати справжні рани від травматичних переживань.
Час лікує гарна, але то безсенсовна фраза. Якщо справжнє серйозне переживання торкає нас, час безсилий. Через декілька років наша свідомість почне забувати. Але щоразу, коли пам'ять поверне нам переживання, вони залишаться гострими і прикрими. Лікує тільки Бог. І біль, горе, терпіння у нас, людей, повторюються. Кожен з нас страждає більше чи менше. Бог не обіцяв нам життя без проблем. Він обіцяв допомогти у кожній складній ситуації. Згадайте праведника Йова. Хіба він не жив за Божою волею? Хіба Бог не любив його? Ми повинні розуміти, що біль – це плід злого, гріха, яким всіяні наші душі. І Бог добре знає, як нас болить. У Бога порахована кожна сльоза із наших очей. Але шлях людини вузький і тернистий, а адже кожен з нас має пройти через терпіння. Бог співстраждає з нами, бо не він, а злий є джерелом болю. Своїм терпінням ми аж ніяк не заслуговуємо собі на Божу благодать. Бог виховує людину, але хоче бачити її щасливою. Злий же робить усе, щоби людину від Бога відвести. Терпіння в нашому житті – це нелогічний наслідок непослуху Богові, або свідчення того, що Бог нас не любить, або що Бог хоче зробити нас таким чином достойними своєї ласки. Терпіння – результат гріха. Бог любить і співстраждає. Він готовий щомиті допомогти, лиш би ми були готові просити про допомогу і довіритися Йому. Якщо й надалі бажаєте слухати мене, підпишіться на мій канал, залиште коментар на свої проблеми, про біль, болі розкажіть, а на це уділю вам благословення і залиште лайк. Слава Ісусу Христу!